Продаю двокімнатну квартиру на першому поверсі площею 70 квадратних метрів в ЖК «Чайка», проспект Лобановського, 29. Висота стелі 3 метра. Зроблений ремонт. Є комплектація меблями та технікою. Зручне роздільне планування. Кімната, яку бачили до цього, 16,3 квадратних метра, ця 18,7. Є багато місця для зберігання речей в окремій гардеробній. В квартирі встановлені лічильники на всі комунікації, помірні комунальні платежі. Тепер подивимося кухню, а я розкажу про ЖК «Чайка». Це повністю заселений комплекс з власною інфраструктурою. Є цілодобова охорона території та достатньо місць для паркування автомобілів. Ця квартира перспективна під ведення бізнесу, бо можна зробити окремий вхід. Всі три вікна виходять на фасад будинку, де активний пішохідний та автомобільний трафік серед мешканців комплексу. А тепер повертаємося в квартиру і додивимося, що там всередині. Санвузол у нас роздільний, є пральна машинка та бойлер. Квартира повністю підготовлена до продажу, ключі на руках. Перегляди проводимо по домовленості. Вартість може змінюватися, тому актуальна вказана під цим відео, так само як і номер телефона, за яким можна дізнатися актуальну інформацію або записатися на показ. З повагою, ваш FlatPlace.